Етнічність, національність, віра і раса – це лише невеличка частинка критеріїв, за якими люди один одного оцінюють. І нерідко відмінності у цих критеріях стають причинами суперечок, конфліктних ситуацій, злочинів на ґрунті ненависті чи навіть воєн. Ненависть одних людей до інших часто супроводжується порушеннями прав людини, якщо ми говоримо про ненависть як явище, саме в контексті війни. Депортація – це лише один із інструментів, яким користується сильніший, щоби позбутися слабшого. Масовими переміщеннями займалися чимало країн впродовж історії. Найпопулярніші випадки – це, звісно, нацистська Німеччина і Радянський Союз. Останній займався питаннями переселень та репресій, в тому числі й проти кримських татар. А разом із ними комуністи виселяли з рідних земель і українців, і поляків, а поляки потім депортували представників України. Це забута, але незавершена історія. Адже доля складалася так, що сьогодні Росія знову займається депортаціями, а Польща цього разу дає українцям прихисток. Однак майже 80 років тому польський уряд та спецслужби в парі із кремлівською верхівкою та чехословацькими військовими розробили план, покликаний витурити українців подалі від себе. І в методах на той час ніхто не перебирав.
28 квітня 1947 року розпочалося примусове виселення українців східної Польщі. В ході акції близько 150 тисяч жителів опинилися на території західних та північних воєводств. Декілька тисяч ув'язнили в концтаборі, а кількасот підпільників та їхніх посібників розстріляли за ухвалою польових судів.
Ця історія про те, як одна спецоперація польської армії та спецслужб у квітні 47-го року призвела до того, що орієнтовно 150 тисяч українців в один день втратили все: етнічні землі, майно, культуру, життя і надію на світле майбутнє. Операція «Вісла» – один із багатьох комуністичних злочинів, скоєних проти України та українців, але одночасно один із найжахливіших. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про операцію «Вісла». Що це за акція і чому її взагалі вирішили організувати? Як відбувалася підготовка та процес переселення українців? Куди, кого і в яких кількостях вивозили? До чого тут УПА? Яку роль відіграли комуністичні спецслужби Польщі і які наслідки ця операція має сьогодні? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Шановні друзі, на збір для 79-ї бригади залишається дозбирати ще менше 55 гривень. Я дуже дякую, що ви долучаєтеся, і нагадаю, що за ваш донат У 200 гривень ви можете взяти участь у розіграші ось такого ножа під назвою «Жало», який виготовила майстерня Lambada Custom. Тому давайте вже його дожмемо, там залишається в порівнянні з тим, що було 600 тисяч, буквально трошки. Це ніж виготовлений із трофейних російських автоматів АК-74 і ВКВТ затрофейних на Херсонщині. Тому наперед дякую за ваші донати, всі посилання є в описі до цього відео або QR-код, який ви бачите на своїх екранах. Ну а ми тим часом повертаємося до історії.
Почнемо з того, що комуністичне керівництво СРСР у всі часи мало за звичну практику порушувати права людей. І депортації або примусове виселення з каральною чи політичною метою було одним із інструментів досягнення цієї цілі. Наприклад, пакт Молотова-Ріббентропа, який визначав нові кордони Третього райху і Кремля, не брав до уваги етнічну складову населення, що мешкало в прикордонні. Однак то був не єдиний договір, укладений з політичною метою. 9 вересня 44-го року, трохи менше як за рік до закінчення Другої світової, СРСР і Польща у Любліні уклали угоду про взаємний обмін населенням. На практиці йшлося про примусове виселення українців з Польщі, а поляків з України. Те, що мало виглядати як добровільне переселення з рівноцінним відшкодуванням майна, переросло у колгоспне рабство, голод і тотальні злидні, порушення прав людини, тортури, заслання без права повернення. Лише із 44 по 46 роки до УРСР переселили більше 480 тисяч українців у примусовому порядку. Комуністичні режими Польщі та СРСР при цьому застосовували терор, репресії, конфісковували майно та інше. Щоби максимально роздробити переселених українців, їм не давали гуртуватися на певній території разом, виселяли в різні регіони – від Галичини до Причорномор'я, Слобожанщини і Донеччини. Але далеко не усі українці погоджувалися на виселення із уже обжитих домівок, тож щодо них польська влада знайшла інші підходи. Найжахливіший із них – операція «Вісла». Цьому процесу передували кілька важливих нюансів. На території Польщі почали закриватися українські школи, українців переслідували і принижували. Їхнє життя почали робити дискомфортним. Все для того, щоб відселити. Адже після 45-го року вирішили, що 22 тисячі квадратних кілометрів землі, а це Лемківщина, Надсяння, Підляшшя і Холмщина, які були етнічними землями українців, усе це відходило в Варшаві. Ось тут на карті ці території позначені зеленим кольором. Відповідно, українців, що проживали на тих територіях, планували переселити на колись окуповані Німеччиною землі. Туди, де уже ніхто не жив.
Хто був підписантом цієї угоди? Невизнані суб'єкти міжнародного права. Отже, міграційний уряд Польщі був у Лондоні. Він не визнавався вже в той час фактично Радянським Союзом. А от тут, так би мовити, за фронтом слідував в обозі утворений такий у Москві польський комітет з національного визволення, як тимчасовий уряд. Тому, з точки зору правової, ніхто навіть тоді не дбав про це.
Словом, цей комітет був маріонетковим утворенням Кремля, що після закінчення війни у Європі заявив, що міграційний уряд Польщі не можна вважати легітимним.
Тож вони стали такими собі представниками польського народу. І вже у 44-му почалися перші, як вони тоді називалися, добровільні перевезення українців. Називали їх так через те, що певна частина людей дійсно погоджувалася на перевезення з різних причин. Яким був відсоток охочих, підрахувати важко. А от тих, хто не погоджувався на виселення, били, піддавали тортурам, в гіршому випадку розстрілювали. Переважно так вчиняли з людьми, які просто фізично не могли покинути свої домівки. Маю на увазі літніх людей. Траплялися випадки, коли польські спецслужби розстрілювали і жінок, і дітей. Були ситуації, але варто зауважити, що це не звична практика, а окремі рішення окремих людей, коли дітей розстрілювали на очах у матерів. Причин на це було чимало насправді. Україна і Польща, як відомо, в минулій своїй історії були не надто товариськими. А ще й до того ж пропагандистська машина СРСР посіяла таку ненависть до українців, що звірства не викликали співчуття. Принаймні не у всіх. Першочергово стояло завдання очистити території від українців і перетворити Польщу в монокультурну державу. А якими методами це втілюватиметься у життя, це уже питання другорядне.
Тітка ще там забігала, де були старші люди, і вони всі були постріляні по хатах. Ця подія залишиться у моїй пам'яті. В одному моменті я втратив родину і село, яке перестало існувати у такій формі, як воно було, бо військо польське в тім же дню майже половину села спалило.
Села палили не просто так. Знищені будівлі – це своєрідна гарантія того, що повертатися буде нікуди. А це означало, що на територіях, де колись жили українці, а нагадую, що йдеться не про сотні і не про тисячі, а про сотні тисяч, зникне культура, пропадуть традиції, а на їхньому місці насадять нове життя. Зрозуміло, що від таких каральних акцій постраждали не усі. Певній частині людей вдалося втекти і виїхати самотужки. Ще частина заховалася у лісах, а когось силою відстояли упівці, прихистивши потім у себе. УПА активно діяла на Закерзонні, так називалася територія, де колись проживали українці. І саме бійці української повстанської армії захищали населення від нападів армії крайової і дискримінації українців закерзоння. На той час це була єдина надія на відстоювання своїх прав. Адже комуністичні маріонеткові утворення виконували будь-які накази Кремля. Тож докладали максимум зусиль для того, щоб перетворити життя інших на максимально нестерпне.
Щоб одним махом знищити український визвольний рух на Закерзонні, польське керівництво вирішило здійснити репресивну операцію з тотального виселення усіх українців.
Це одна із причин, але далеко не перша причина, що начебто Вісла почалася як відповідь на дії упівців. Річ у тому, що в березні 47-го року в бою з українськими повстанцями убили Кароля Свірчевського, польського заступника міністра національної оборони. Ту подію поляки використали, щоб приховати справжні мотиви репресій проти українців. Історики насправді і досі розбираються, чи поляки часом самі не заслали свого генерала на смерть. По-перше, він був не надто приємним мужиком, любив перебрати з алкоголем, а по-друге, його вбивство могло би стати логічним приводом початку репресій проти українців. Однак в архівах операція «Вісла» згадується щонайменше за місяць до того, як вбили Свірчевського, а депортації українців, як відомо, взагалі почалися за 3 роки до подій із польським генералом.
Тому, можливо, УПА й дійсно планували викорінити саме таким чином. Однак першопричиною навряд чи можна назвати саме повстанський рух. В будь-якому випадку розібратися у цій ситуації допоможе тільки більша кількість розсекречених архівів. Однак із цим є проблеми. А без повноти картини будь-які розмови про справжні мотиви поляків – це лише припущення. Є окремі коментарі деяких польських діячів, що якраз і коментують операцію «Вісла» в ключі того, що протидіяли саме упівцям.
Багато осіб і навіть родин українців переховувалися у лісах чи прикордонних місцевостях на теренах Чехословаччини і потім повернулися до своїх садиб, створюючи базу для груп УПА і небезпеку для всілякої іреденти на майбутнє. Оскільки СРСР уже не приймає цих людей, видається за необхідне навесні здійснити енергійну акцію їхнього переселення окремими родинами.
Станом на весну 47-го року на Закерзонні діяли приблизно 2,5 тисячі бійців УПА. Ліквідувати їх одним махом дійсно було неможливо, адже бійці ділилися на невеликі загони, що могли ховатися у лісах чи переховуватися серед родин українців. Саме тих родин, яких не вдалося виловити під час депортації 44-46 років. Тож Стефан Масор говорить саме про колективну відповідальність як звичний метод, яким користувалися і продовжують користуватися авторитарні режими, але знову ж таки без додаткових джерел інформації судити про це важко. Повноцінна підготовка до операції «Вісла» розпочалася в лютому 47-го року. Польща, Чехословаччина та СРСР створили оперативну групу, яка мала займатися ліквідацією та викоріненням усього українського. До питання підійшли відповідально. 7 польських дивізій, 3 окремі полки, тисячі поліцейських і представники сил безпеки мали шукати і вистежувати українців. Що стосувалося сіл, їх потрібно було оточити і супроводити населення до вантажних вагонів, щоб вивезти подалі. Війська Чехословаччини та СРСР забезпечували перекриття кордонів, щоб цього разу не дати нікому вислизнути. Москва подбала про те, щоб на кордонах стояла бронетехніка, а Прага забезпечила повітряне спостереження, щоб полегшити пошук тих, хто намагався втекти. Шансів уникнути депортації було надзвичайно мало. Один із небагатьох варіантів – спробувати заховатися в лісах. Але навіть там польські спецслужби прочісували територію, не даючи можливості уникнути важкої долі.
В рамках репресивної акції щодо українського народу постановлено швидкими темпами переселити українців і змішані родини на повернені території, передусім Північну Прусію, не утворюючи компактних груп і не ближче ніж 100 кілометрів від кордону.
Операція «Вісла» розпочалася зранку 28 квітня із того, що поляки оточили українські села. Людям давали до 2 годин на збори і наказували забиратися геть у заздалегідь визначені напрямки. За такий короткий проміжок часу забрати усе необхідне не було ні сил, ні можливостей. Тож усе, що залишалося, потім грабували або спалювали. Люди, що мали худобу, вантажили своє майно на вози і йшли до пункту збору. У кого такої можливості не було, Мусили тягнути все на собі. Старих і молодих, чоловіків і жінок усіх відправляли на залізничну станцію, де товарними вагонами їх уже розвозили кого куди. Якщо хтось відмовлявся йти – розстріл. Тож вибору особливо й не було. Хочеш жити – треба йти. З особливою увагою, скажімо так, ставилися до тих, хто мав у родині зв'язки із упівцями.
Людям дозволялося взяти необхідне, що вони могли взяти, чи це було пішки, чи люди своїм транспортом. А свій транспорт – це переважно була підвода. Тобто запряжені були коні, брали живий і мертвий реманент, люди йшли пішки, потім це все вантажилося у потяги, товарні потяги, так звані є ще студобекери, машини, куди людей закидали.
Дорога до нового місця проживання була довгою і виснажливою. Нерідко подорож тривала і до 2 місяців. І весь той час люди їхали товарними вагонами з дітьми і худобою. Можливо, полякам здавалося, що переселивши українців з їхніх законних земель, вони назавжди викорінять УПА з територій вже нової Польщі. Таким чином, колишні українські поселення займуть поляки, і так країна залишиться однокультурною. Навіть попри те, що українців вивозили за сотні і тисячі кілометрів, обіцяючи з часом відшкодувати кошти за втрачене майно, чимало поверталися назад, або принаймні намагалися повернутися. На такі випадки польські спецслужби виставляли спеціальні загони, що унеможливлювали повернення. Згідно із польськими документами, за 3 місяці депортації вони вивезли 140 575 українців, 142 ув'язнили, 173 розстріляли, а 3 села спалили дотла. Однак архіви упівців свідчать про інше. Вбитих треба рахувати тисячами, а не десятками, а спалених сіл було значно більше. Однак це нічого не змінює, адже Польща не дуже визнає свою провину у тому, що сталося.
Ми з усіма добре жили. І з поляками, і зі своїми, ми з усіма товаришували. Мої родичі, мої батьки жили, і прабатьки, конфліктів не було. Ну але як комусь щось не сподобалося, то війна, знаєте, там як завжди, один на одного скаржаться.
Специфіка розселення українців також була добре продумана. Їх вивозили у такі місця, де вони мали би асимілюватися і стати частиною польського суспільства, без жодної згадки про самоідентифікацію. Наприклад, в одному селі могли поселити не більше 6 родин. При цьому усі мали бути розташовані в різних куточках, щоб у майбутньому вони не гуртувалися і не могли створювати власні комуни. Це було логічно з тієї точки зору, що там, де є концентрація якогось одного народу, там починають зароджуватися традиції, культура і основне, чого в Польщі не хотіли – підпілля. Тому новим переселенцям заборонялося називати себе українцями, а спеціальне посвідчення, видане польськими військовими, містило спеціальну позначку. Грубо кажучи, не українець, але й не поляк. Першочергово заселили ті території, звідки вдалося прогнати німців. У найкращі будинки заселяли поляків, а українцям діставалися сараї або розбиті будинки. Лад доводилося наводити самостійно, адже держава не надто дбала над відбудовою помешкань, де жили українці. Далеко не усі взагалі мали можливість отримати хоч якийсь дах над головою, тому доводилося рити землянки.
Це було зумовлено ще й тим, що місцеві, наслухавшись історій про українців, уже були радикально налаштовані і не дуже тішилися новинам про те, що до них підселятимуть українців, бандитів і бандерівців, як у ті часи називали новоприбулих сусідів.
Люди позбавлялися своєї батьківщини, малої батьківщини і позбавлялися права залишатися собою. Людей перевозили в чуже оточення і дуже вороже оточення, тому що перед тим, як українці прибували на нове місце поселення, місцеве польське населення, яке там вже мешкало, воно було відповідно налаштоване. Приїдуть бандити і вам ніхто, не знаю, сірника не міг позичити. Місцеві із сокирами під подушками ночували, бо боялися, що бандити прийдуть вночі грабувати.
Тогочасний накрут про українців і репутацію був надзвичайно дієвим, і це давало свої плоди. І, як показує історія, дає ці плоди навіть до сьогоднішнього дня. Загалом депортованих українців ділили на три категорії. Перша – ті, що мають зв'язок із підпільними організаціями. Друга – це просто підозрілі люди, підтвердити зв'язок яких важко. І третя – це непричетні до діяльності підпільного повстанського руху. Від того, у якій саме категорії перебуває людина, залежало і те, який рівень життя і ставлення до себе вона отримуватиме. Наприклад, тих, кого підозрювали у співпраці з упівцями, поляки придумали особливе покарання – концтабір. Хоча на практиці туди потрапляли не лише ті, хто дійсно мав якісь контакти з повстанцями, а й українці, що мали можливість навчати інших. Таким чином, ув'язнюючи та ізольовуючи інтелігенцію, польські спецслужби потрохи стирали українську ідентичність, розмивали населення серед поляків.
При нагоді арештовували найбільш свідому частку населення – священиків, вчителів, якихось підприємців, якщо такі були, кооперативи сільські, і запроторювали в понімецький філіал концтабору Аушвіц-Біркенау в Явожин, то гарно називалося після війни Центральний табір праці.
Однак гарна назва ховала за собою у першу чергу сутність концтабору. Через Явожині пройшло 3873 українці, 162 померли. Ці цифри уже відрізняються від того, яку статистику давали поляки. Умови утримання там були далеко не найкращими. Бараки з чотириповерховими ліжками, дошками без матрасів, і в одному такому бараку могло утримуватися кілька сотень людей. Бували й камери-одиночки, куди потрапляли особливо активні громадяни. З їжі скибка хліба, на яку утримувані мали протягнути добу. Ставлення до в'язнів також було відповідним, адже працівники концтабору виконували там роль або охорони, або слідчих, що мали з'ясувати деталі зв'язків із членами УПА. Все решта їх не дуже цікавило.
Там така кімнатка дуже маленька, столик і слідчі у тій кімнаті. Ну і вони підв'язали одного в'язня до стелі і так били його, ніби м'ячем бавляться. Я звідтоді від побаченого проблеми із серцем досі маю. Я дивився на ту трагедію, як вони його били. Його останні слова були «Україна буде по самі горлиці». Вони тоді ніби озвіріли, та й так і забили його до смерті.
Такими справами в концтаборі займалися агенти УБ – кишенькової спецслужби комуністичної Польщі. Іронічно, що на початку частина поляків підтримувала і вітала такі агресивні дії агентів, а потім вони й самі відчули, що означає бути підвішеними до стелі і побитими. Оперативники УБ – це те ж саме, що НКВД, просто в іншій формі і в іншій країні. Але режим, на який вони працювали, один. Знущання над людьми – це було улюблене завдання злочинців з УБ, і вони не милували нікого. Бо в Явожині сиділи і поляки, і українці. Якщо на допиті дізнавалися, що перед слідчими українець, це моментально порція тортур. А от якщо поляк – те саме, просто пізніше. Їм було байдуже кого катувати. Логіка проста. Адекватного поляка в концтабір не відправлять. Одним із найжахливіших методів знущання була шеренга. Це коли ув'язнений проходив через коридор охоронців табору, а його на шляху забивали палицями. Переживати таке вдавалося тільки із переломами і крововиливами.
Найгірші були перші допити, перші 3 місяці. Тоді було страшне. Та секретна служба УБ, вона поводилася так, як нелюдське створіння, бо людина такого не може робити, інакше не назвеш, то диявол у людському тілі.
Операція «Вісла» тривала із кінця квітня до кінця липня 47-го року. За той період часу із колишніх українських територій виселили абсолютно всіх, щоби назавжди стерти згадки про Україну на закерзоння. Просто виселеннями, до речі, не обмежилося. Польські військові та спецслужби палили села, руйнували школи і церкви, а є навіть розповіді про те, що розкопували могили і спалювали тіла, щоб вже остаточно унеможливити повернення українців на раніше заселені ними землі. Ті люди, яких переселили і відправляли до Прусії, мусили вчитися жити заново. І це життя відбувалося в постійному страху, адже гарантій, що поляки вже не прийдуть виселяти знову, не було жодних.
Тебе беруть, кудись вивозять за 500 кілометрів у невідоме оточення, дають тобі цілу або напівзруйновану чи яку-небудь хату, так? Ти не знаєш ні що робити, ні як робити, ні що починати нове життя. Це шок, це страшний шок психологічний. І в цьому шоці, звичайно, було не просто тим людям вижити. Люди почали боятися називати себе українцями, щоб їх не переслідували, щоб на них не шикали, щоб на них не показували пальцем і так далі. Тобто це були створені такі самі умови, як і євреям у нацистській Німеччині.
Офіційно операція «Вісла» почалася у 47-му і закінчилася у тому ж році, але на практиці насильницька асиміляція тривала аж до 1950-го, і одне із найважливіших рішень поляки ухвалили в 49-му. Це був закон, який позбавляв українців права на ті землі, а відповідно і на майно, яке вони там залишили. Це означало, що в майбутньому, навіть якби українці хотіли повернутися, то їм довелось би викуповувати власноруч зведені будинки. А грошей на це ні в кого не було. Уже на нових територіях, де їх розселили, заборонялося проводити православні служби, створювати школи чи проводити великі зібрання. Причому до питання шкіл підійшли дуже специфічно. Адже просто так створити іноземну школу важко. Потрібна була достатня кількість людей, їхніх дітей, письмова заява і погодження цієї заяви з боку керівництва. Оскільки українських родин на одне село не могло бути більше 6, то й школу було створити неможливо.
Протягом тривалого часу наслідки операції «Вісла» намагалися замовчувати. Зрештою, комуністи добре постаралися, щоб приховати істинні причини виселення українців. І я не просто так на початку сказав про те, що ми не можемо стверджувати проведення цієї операції з метою викорінення українського повстанського руху. Після падіння СРСР почали з'являтися різноманітні архіви, які допомогли трохи більше розібратися в ситуації, але це не означає, що усі спірні моменти вирішили. Тема депортації українців до сьогодні залишається чорною сторінкою в історії обох держав. Навіть попри те, що історики Польщі та України видають спільні книги, факти, описують причини, наслідки та передумови цієї трагедії. На політичному фронті часто досі лунають заяви зі звинуваченнями і обуреннями. Один із аргументів, який часто наводить польська сторона, це теза про взаємне виселення. Адже СРСР депортував з території України майже 800 тисяч поляків.
Тільки 1990 року польський сенат засудив операцію «Вісла». 2002 року президент Польщі Олександр Кваснєвський висловив співчуття українському народу, а 2007-го операцію «Вісла» засудили у спільній заяві президент Польщі Лех Качинський та президент України Віктор Ющенко.
Коли Союз розпався, то більшість українців вирішили не повертатися на колишні землі. Бо вже на новому місці за десятки років вони обжилися, мали друзів, родину, роботу, а повернення означало би знову почати все з нуля. Чи можна історію з Віслою вважати вирішеним питанням і перегорнутою сторінкою в історії українсько-польських відносин? Відповідь навряд чи буде позитивною. В листопаді 2023 року Польський інститут національної пам'яті припинив розслідування примусового переселення майже 150 тисяч українців. Ті події так і не визнали злочином проти людяності. Слідчий відділ Інституту національної пам'яті завершив розслідування, заявивши, що так звана евакуація, а не депортація, були не репресивними заходами, а охоронними і відбувалися внаслідок масових вбивств, які здійснювали загони ОУН та УПА. Відповідно, польське слідство не бачить причин визнавати такі кроки комуністичним злочином проти людяності. Окрім цього, рішення провести Віслу також аргументували тим, що це в першу чергу була військова операція з метою створення безпеки для громадян. Виселення не дали можливості членам ОУН та УПА закріпитися на місцях та організувати напади на польських та українських громадян. Зрештою, я пропоную вам послухати офіційне рішення Польського інституту національної пам'яті.
Евакуація відбувалася гуманним чином. Переселені забирали з собою переважну частину рухомого майна та домашніх тварин. Під час транспортування допомагали військові, їм забезпечували харчування, лікування і медичну допомогу. Умови життя у місці оселення були кращими, ніж у покинутих місцях. Господарства і будівлі, які вони зайняли, були передані у їхню власність. З евакуйованим населенням, українським, польським та змішаним, поводилися на однакових підставах. Ніхто не був дискримінований через національне походження чи релігію.
Також їх не змушували відмовитися від власної культури, мови та традицій.
Як аргументи на підтвердження своїх слів, представники польського ІПН наводять дані, згідно із якими із 42 по 47 роки підрозділи оун упа за підтримки українських сільських загонів вбили до 130 тисяч переважно польських мешканців Волині, Східної Малопольщі, Підкарпаття і Люблінщини. Далі вони підкреслюють свою правоту розповідями про те, як члени оун упа виколювали полякам очі, відрізали язики і здирали шкіру. Варто зрозуміти, що не всі у Польщі такі недалекоглядні, як Інститут національної пам'яті. Адже після тієї публікації більше сотні польських істориків, інтелектуалів, громадських та культурних діячів написали відкритого листа до керівництва обох палат парламенту Польщі. У тому листі вони засудили рішення ІНП про припинення розслідування. Висновок про масові вбивства членами оун упа назвали скандальними і вимагали однозначної оцінки операції «Вісла» як злочинної. Тож усі ці факти дозволяють нам припустити, що це була помста з боку Польщі. Бо в будь-якій незрозумілій ситуації поляки кажуть: а це вам за волинську трагедію. Але якщо розібратися із цією ситуацією, то в волинській трагедії винні обидві сторони. Саме тому вона називається «Волинська трагедія», а не «Волинська різня». У будь-якому випадку висновки із цієї історії кожен зробить собі сам. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.